Сценарій «Як правильно гадати в iTao». Гадати можна своїми монетами на червоній тканині. Порядок такий. Спочатку треба обрати час і місце, коли і де вам не завадять сторонні люди своєю увагою до вашого запиту. Потім необхідно привести себе у стан готовності та уважності. Це краще зробити за допомогою медитації або методів концентрації та релаксації. Приклад медитації ви знайдете у відповідному розділі нашого додатку. Тепер ви готові поставити питання І-цзин в додатку iTao. Старайтесь формулювати свої думки розгорнуто і однозначно, оскільки І-цзин відповідає лише на прямі та однозначні питання. Якщо ви запитаєте про погоду на тиждень, то малоймовірно, що ви побачите прогноз. Краще запитати про плани на тиждень у формі питання. Чи сприятливо наступного тижня втілювати мої плани? Такий підхід приведе до цікавого досвіду власних роздумів над питанням, яке ви наразі задаєте оракулу І-цзин. Отже, ви розташувалися зручно та помедитували над своїм зв'язком із реальним світом, постелили на стіл червону тканину, дістали гадальні монети, їх три, і вони одного номіналу, або відкрили додаток iTao у своєму гаджеті. Давайте гадати. Про монеті. Орел, аверс, лицьова сторона монети, там, де герб або інше зображення. Ріжка, реверс, зворотна сторона, там, де зазначений номінал монети. Це допоможе нам зрозуміти, яка сила, ян або інь, бере участь в ситуації гадання для нас. Давайте розберемося. Аверс відносимо до сили ян і пишемо трійку.
Реверс відносимо до сили інь і пишемо двійку. Підкидаючи три монети одночасно, ми зможемо отримати одну з комбінацій чисел 6, 7, 8, 9. 9. Старий Ян, позначений суцільною рискою з крапкою. 8. Молода інь, позначена переривчастою рискою. 7. Молодий Ян, позначений суцільною рискою. 6. Стара інь, позначена переривчастою рискою з крапкою. Риски без крапки, молоді, вважаються стабільними, тобто не змінюються. Риски з крапкою, старі, вважаються рухливими, тобто змінюються на протилежний знак. Наприклад, ви викинули всі молоді числа, отже отримана гексаграма не має переходу в розвиток ситуації, тобто статична в моменті. Навпаки, якщо ви отримали одну чи декілька старих ліній, то це нам говорить, що в гаданні на цю ситуацію є розвиток в наступну за нею, тобто динамічна в моменті. Таким чином ви отримуєте не лише відповідь на поточне питання, але й на ланцюжок ситуацій, які йдуть одна за одною. Наведемо приклад такого гадання. Перший кидок монет дав 2 плюс 3 плюс 3 – 8, це молода інь. Другий кидок монет дав 3 плюс 3 плюс 3 – 9, це старий ян. Третій кидок монет дав 2 плюс 2 плюс 2 – 6, це стара інь. Четвертий кидок монет дав 3 плюс 3 плюс 2 – 8, це молода інь.
П'ятий кидок монет дав 2 плюс 3 плюс 2, 7 – це молодий Ян. Шостий кидок монет дав 3 плюс 2 плюс 2, 7 – це молодий Ян. Отже, ми отримали 6 потрібних рисок для гексаграми. Тепер складемо її знизу вгору. Отримали динамічну гексаграму 59 хуань, розсіювання, розчинення, яка переходить в наступну гексаграму 53 дзянь, поступовий рух вперед, прогрес, розвиток, поступовість, течія. Крім того, ми можемо з'ясувати джерело, насіння, ембріон. Сил в ситуації – це нуклеарна гексаграма 2 кунь, втілення, мати, земля, королева. Тепер ми маємо повну інформацію про ситуацію з усіх боків.